Беремо гімнастичну палку або іншу палку. Завдання: лікті прямі, працюємо лише у плечових суглобах, робимо 10 повторів, намагаємось прокрутити палку в плечових суглобах від живота до спини. При неможливості робимо підйоми максимально до того об'єму, що виходить. Зверніть увагу, палка за спиною, хват зверху. Завдання провернути плечові суглоби з ззаду наперед. Ліктьові суглоби рівні. Працюємо лише плечовими суглобами. При неможливості робимо підйом зі спини до можливої висоти. Робимо 10 повторів. 3-4 підходи по 10 повторів. Наприклад, у нас обмежені рухи правого плечового суглобу. Гімнастична палка в центрі правої долоні. Не пальці, пальці будуть вискакувати. І ми починаємо штовхати лівою рукою розслаблену праву руку. Права рука нічого не робить, вона лише фіксує палку. Завдання максимально виштовхнути праву руку вверх, паралельно нашому тулубу. Не вперед, не назад. Робимо по максимуму, скільки є можливості. Якщо не вдається максимально вертикально, робимо до тої висоти, яка нам вдається. Завдання. Колесо. Імітуємо круг. Робимо по можливості максимально велику амплітуду. Таке велике колесо. 10-12 повторів, 3-4 підходи. Зверніть увагу, намагаємося зробити максимальне коло. Не квапимося, головне не швидкість, а амплітуда. Вправа веслування. Імітуємо заплив на байдарці. Головне теж максимальна амплітуда рухів вниз, вверх, вниз, вверх. Зверніть увагу, ми не квапимося. Максимально вниз та максимально руку вверх. 10-12 повторів, 3-4 підходи.
В домашніх умовах знаходимо, де можна фіксувати руку, та присідаємо максимально вниз в пол. Так, буде дискомфортно, іноді боляче, але це дієва вправа для розробки обмеженого руху плечового суглоба. 10-12 повторів, 3-4 підходи. Завдання. Розробка, наприклад, правого плечового суглобу. Зверніть увагу, як ми беремо рушник. Великий палець догори. Завдання: ліва рука підтягує догори розслаблену праву кінцівку. Завдання правої руки лише утримувати рушник. Вона повністю розслаблена. Завдання якомога вище підтягнути праву руку. Наприклад, обмежений рух правого плечового суглобу. Перебираємо пальцями по стінці. Завдання якомога вище перебрати пальцями вверх та донизу. Головне завдання не без наклонів. Стоїмо вертикально, без наклонів вправо чи в наклоні вліво. Працює лише плечовий суглоб. Буде дискомфортно, але ваше завдання стояти рівно і перебирати лише пальцями по стінці. Завдання: розробка плечового суглобу, вихідне положення лежачи. Беремо невеличку кілограмову гантельку або бутилку від води, або інший предмет неважкий. Завдання – це амплітуда. З вихідного положення перпендикулярно до тулупа 90 градусів опустити руку вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Не квапимося з амплітудою. Головне не швидкість, а амплітуда. Робимо 10-12 повторів, 3-4 підходи. Наступний рух – це опускаємо догори вниз. Амплітуда рухів кут 90 градусів. Не квапимося. Головне – це амплітуда. Головне завдання – повністю опустити вниз руку з вагою.
Вихідне положення лежачи. Кут, котрий займає наша права кінцівка, це 45 градусів. Ось 90, це 45. Завдання підняти руку не вище 35-40 градусів догори. Головне – це амплітуда. Перпендикулярно піднімати руку не потрібно. Це вже буде дуже легко. Робимо 10-12 повторів, 3-4 підходи. Вихідне положення лежачи на спині. Завдання: гімнастична палка або інша палка. Підйом перпендикулярно догори. Так не робимо. Завдання: предпліччя повинно торкнутися підлоги. Не пальці, не кістки пальців, а лише суглоби. Опускаємо підконтрольно максимально. Робимо акцент на тому, що пошкоджена кінцівка, наприклад, правий плечовий суглоб, буде намагатися халтурити і не повністю торкатися пола. Робимо 3-4 підходи, 10-12 повторів. Розробка плечового суглобу з положення стоячи. Беремо невеличку гантель чи інший предмет неважкий, працюємо лише в горизонтальній площині приведення та відведення передпліччя. Зверніть увагу, рука не піднімається та не опускається. Працюємо лише в горизонтальній площині. Ось так це виглядає збоку. 10-12 повторів, 3-4 підходи. Вихідне положення стоячи, плечова кістка горизонтальна, передпліччя вниз, невелика гантель, кілограм чи інший предмет. Завдання повністю опустити вниз та підняти гантель предпліччя паралельно плечової кістки. Працюємо в цій площині, не більше. Амплітуда рухів складає 90 градусів. Зверніть увагу, як це виглядає збоку, вниз до 90 градусів кут, до горизонтальної площини.
Не квапимося, головне це амплітуда. Вище не піднімаємо. Робимо 10-12 повторів, 3-4 підходи. Наступна частина вправи з горизонтального положення, підйом максимально вертикально. Амплітуда рухів теж складає 90 градусів. Не квапимося, не намагаємося зробити ці вправи одночасно, розроблюючи зверху донизу 180 градусів. Лише частина 90 зверху до гори, від горизонтальної площини до вертикальної. Зверніть увагу, кут лише 90 градусів. Виконуємо 10-12 повторів, 3-4 підходи.